Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Чорнобаївського районного відділу У М В С України в Черкаській області майор міліції Власенко Сергій Іванович. До чергової частини Чорнобаївського районного відділу У М В С України в Черкаській області надійшло повідомлення від одного з приватних підприємців стосовно того, що на його магазин продуктових товарів було здійснено розбійний напад. Негайно виїхавши на місце події, спільно з працівниками приватного охоронного агентства, працівниками райвідділу були затримані дві особи. Дані особи скоювали розбійний напад в масках та з макетом вогнепальної зброї. Дані особи затримані, доставлені в Чорнобаївський Р В У М В С. Під час допиту вони зізналися в скоєному. Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування проводить Чорнобаївський Р В У М В С України в Черкаській області.
Що загрожало, що безпосередня загроза, то есть уже собираюсь.
Раніше судимий?
Да.
Статті.
Не помню.
За що затриманий?
Не знаю.
Чого в масці?
Маски?
Да.
Не, не знаю.